Вітаю вас на моєму каналі про життя. І сьогодні хочу розказати таку цікаву інформацію відносно вирівнювання пенсій в Німеччині. Що це таке, що це за звір і з чим його їдять? Це стосується, перше за все, в принципі, тільки за все людей одружених, які довго живуть в шлюбі, більше 3 років. Також це цікава інформація тим, хто планує одружуватися, тим, хто планує розлучатися. Що таке саме по собі вирівнювання пенсій? Це збільшення пенсійних внесків за рахунок того партнера, який сплачує їх більше. Тобто за рахунок тієї людини, яка в сім'ї заробляє більше грошей і може сплачувати пенсійний фонд. Це я вам озвучую своїми словами. Під відео залишу посилання на сайт, де можна краще зрозуміти це, почитати, і навіть там можна зробити розрахунки і звернутися до консультанта. Та сайт безпосередньо німецький. Якщо люди прожили менше 3 років разом, то звичайно, що їх фактично це не стосується. Якщо ж люди вирішили розлучитися і прожили, наприклад, 3 роки, а потім ще років 2 проживають окремо, то відносно цього треба обов'язково перед розлученням проконсультуватися. По тій простій причині, що, можливо, якщо, от, наприклад, жінка подала на розлучення, чоловік ці роки не працював, а вона працювала, то їй все рівно відносно того, що як вони знаходилися в шлюбі законному, то відносно з її доходу буде перерозподіл пенсії на її чоловіка. Не завжди це вигідно як одному і іншому партнеру. З другого боку, якщо це домогосподарка або жінка, яка сидить з дітьми, чи навпаки чоловік, який сидить з дітьми, а жінка заробляє, дружина заробляє, то тут є справедливість в цьому питанні. Також відносно цього треба консультуватися у спеціалістів і, можливо, вносити в шлюбний контракт, що ви не хочете вирівнювання пенсій, або навпаки залишати все як є. Це залежить від вашого рішення. Звісно, якщо людина, наприклад, доглядала дітей, працювала на міні-джоб, або взагалі якийсь час не працювала, а другий партнер заробляв більше, утримував сім'ю і мав змоги сплачувати більші внески, то частина його внесків перерозподіляється на пенсію для цієї людини, яка доглядала дітей, вела домогосподарство. Звісно, для цієї людини це краще в тому плані, що на старості в неї вже буде пенсія.
яка буде збільшена за рахунок цього. Ну, звісно, як у всіх таких фінансових питаннях є свої і плюси, і мінуси, як то кажуть, є одна сторона медалі, а є інша. Тут треба все зважувати свідомо. По-друге, що стосується в плані розлучення, якщо ви декілька років вже проживаєте окремо, і ваш партнер, з яким ви хочете розлучитися, цей час не працює, то вам краще про це також проконсультуватися, або безпосередньо перед самим розлученням можливо заключити шлюбний контракт і вказати, що ви не хочете перерозподілу, тобто цього зрівнювання пенсій. По тій причині, що з вашого доходу, ви навіть не проживали, наприклад, 2 роки з ним, але з вашого доходу, якщо ваш партнер в цей час не працював або на соціальній допомозі, то ви зобов'язані будете частину своїх пенсійних внесків розподілити на нього, що не зовсім є, звісно, справедливо та вигідно. Тому рекомендую перш як прийняти таке важливе рішення в своєму житті, одружитися чи розлучитися, звертайтеся до юристів, звертайтесь до пенсійних консультантів, зважте всі плюси і мінуси цього рішення, щоб ви були про все проінформовані і розуміли, що ви робите. Також є таке питання, що якщо партнер уже помер, то ви можете написати заяву, звернутися в органи, які цим займаються, і безпосередньо вам повернуть вашу пенсію в повному обсязі, тобто ви її вже будете отримувати в повному обсязі. Зрозуміло, що це питання дуже таке делікатне і з фінансової точки зору, і з юридичної, і також це делікатне в плані відносин. Тому це кожен повинен вирішувати сам для себе як краще, але перед цим варто взяти консультацію спеціалістів різного напрямку, які на цьому розуміються. Тому нагадую ще раз, що під відео залишаю посилання на сайт, там ви почитаєте більше, там написано саме спеціалістами, там є можливість проконсультувати, сайт безпосередньо німецький, і, звісно, це все стосується перерозподілу пенсії, тобто зрівнювання пенсій саме людей, які зареєстрували шлюб в Німеччині. Тобто це ті люди, які одружені по німецьким законам. Дякую за увагу, підписуйтеся, ставте вподобайки. Думаю, що ця інформація для вас була корисна. Ходіть здорові, на все добре!